Пошла?
Добрий день, шановні наші друзі. З вами знову сад, е, наш, наш канал Сад Чередниченків.
Чередниченко, наш канал.
І ми з Володією, оце я, мене не було вдома. Деякий час я приїхала, і ми з Володією пішли одив-, е, розглядати, що в нас в нашому садочку вже тут виросло, назріло з хурми. А оце наша Соснівська.
Да, Соснівська, вона не одночасно созріває.
Вона, давай, Володя зараз розкаже.
Ось є зрілий плід. Ну, якщо плід менше за розміром, да, ну ось я от зірвав, це ще трошки твердуватий.
Стиглий.
Е, созріває вона не одночасно, ну, е, за розміром грамів п'ятдесят десь.
Покажи то, що ти д-, ну, де яка і більше.
Ну, деяка, деяка, да.
Ось, наприклад, оце, оця, дивись.
В залежності від нагрузки, від поливу, від підщепи.
Так, ну ми не будемо зараз, е, останавливатись на тому, яка вона там дуже за розміром. Ми без вагів з тобою, да?
Пішли прогуляємося, да. Там трошки сумбурне трошки відео.
Просто це наше, це наша первістка, як хто пам'ятає, вона в нас зламалася. І ось вона відросла, бачите, вже яка здоровенька. Вона за, за рік, е, відросла, а вес-, е, весною вона була зламана вітром і десь майже відро плодів на ній було вже. Вони, звичайно, пропали, але вона відросла гарна.
Ну, пропали. Ну, ну на той рік буде, да.
Да, буде вже щось.
Ми перечіпляти не будемо. Це у нас, е, що у нас?
Так.
Дар Софіївки щеплений, ну, на той рік може щось.
Але на цьому рю-, в цьому році ще її нема. Вона була пощеплена у нас на отакій висоті високій.
Ну так, да, ось місце щеплення.
Угу.
Ну, півтора метра.
Так. І ще хочу показати, як у нас хто питає, на якій відстані треба садити хурму. Ну, це ка-, з-, е, тут у нас просто са-, парк такий, ні, як, як, е, <laughs> хащі.
Ну, тут, тут у нас, да, десь через метр. Хащі.
Хащі, бачите, вона в нас посаджена тут одна біля одної м, майже з пів метра.
Так, ось у нас, дивись, он, у нас тут дар Софіївки причеплений.
Так.
Але бачиш, листя пожовтіле. Це означає, що буде ранні плоди, що вона вже дозріла, вже ознака така, да.
Це така ознака, да? Гарна ознака.
Ну, це від С П К, сортопідщепної комбінації. Зазвичай же ж дар Софіївки ось рядом, от зелений листя. О, кстати, он, бачиш, зачепилася на дар Софіївки.
Да.
Ну, я, понятно, що воно не визріє, он зелений плід.
Не бачу. Я не бачу.
Ну, є зелений плід. А, о, ось їх багато.
А, ось вони, ось їх багато.
То, тобто, ну, вони пізня, пізно дуже цвіли, і в цьому році вони вже не визріють.
Але вони, чи не знаю, чи... Ага. Чи буде, чи буде видно, чи ні на екрані, але, е, їх <laughs> тільки побачили їх, да.
Ми самі тільки що побачили.
І тобто він ще зел-, вже зелений, ще зелений, а ця ось, е, деревинка,
Ну, ну, дар Софіївки ми трошки пізніше покажемо. У нас там два вже таких майже зрілих плодика є.
да, стиглих продика, але вони в іншому місті, і ми їх потім покажемо.
І ось дар Софіївки щеплений, от частково жовтіють листя. Ну, а, а тут із-за сортопідщепної комбінації вони.
Да. Вони вже по-, пожовтіли.
А ось не щеплена, а ні, це щеплена, це Соснівська теж. А ось рядом не щеплена, от буквально тут е, менше метра.
Угу. Да, одна від одної, бачите?
Ну тут, да, О- о- Оце просто віргінська хурма, а ось, наприклад, рядом Соснівська.
І
Тобто це якийсь ви- виділився ось Соснівська, ось, звичайна, вже стигла віргінська хурма.
покажи, Володя, пальці убери, щоб було видно людям. А, ні, вона ще не відривається, значить не треба їх, Володя. Вона, значить, вона ще, вона ще, да, вона ще, бачиш, вона ще не відривається гарно.
Ну, ну вона крупна, да. Ще, може, тиждень вона, ну да, може терпкувати.
Тобто вона буде ще терпкувата. Я хочу на цьому заострити увагу, тому що якщо віргінська хурма не відривається отак гарно, ну, спокійно, вона не відривається від гілки, значить ще вона буде терпкою. Вона повинна дозріти, віргінська хурма повинна дозріти тільки на гільці, на дереві. Тільки тоді вона буде за смаком солодка і гарна. Да. Це така її особливість.
Ну, хоча для порівняння, от Соснівська, вона все, все ж таки набагато крупніша.
За листям не видно.
Ну, тільки вона ж е, ще не стигла.
О. А вона ще не стигла. Чогось у цьому році, я хочу зауважити, що у цьому році Соснівська е, е, пізніше визріває. У прошлому році, десятого жовтня, е, десь, може там, вона вже була стигла, десятого, там, п'ятнадцятого десь.
Що цікаво, е, от Божидар вже багатенько так стиглих плодів, і вони трошки за розміром крупніше, хоча ні, десь такі ж, як і Соснівська.
Це в нас Божий дар. Ні, ні, ну, звісно, хоч.
Ну, як крупні соснівські, ну, при- приблизно той самий калібр.
Покажи.
Ну, ну, форма у неї трошки приплюснута, от як зараз.
Володя, ну ти подивись, ну та ж крупніша. Ще для тих людей, хто казав, що це не Божий дар, що у Божого дара є е, мал, де, да, декілька плодів різних, то я хочу зауважити теж на цьому е, ваше внимання, тому що е, вона буває, да, у неї таке є, але не завжди це проявляється.
Декілька плодів різних, да?
По-перше, ми спілкувалися з людьми, які займаються вже довго і е, з роками е, ну, стояли у істоків, можна сказати, цієї е, е, хурми, то вони кажуть, що не, не завжди у Божого дару це проявляється.
Це з'їмо.
Ось, от, наприклад, є така гібридна хурма, як траншейна, там у неї, звісно, є два різних, два чи три різних плодики.
Це ми з'їмо. Два чи три.
Ми ще, в нас вона не зріла, вона в нас ще, ця хурма в нас ще не, не плодоносить, тому що ми нічого не можемо про неї розказати.
Ну, типів, да.
А ось Божий дар ми побачили, це дійсно Божий дар, він куплений у нас саджанець, не саджанець, а е, череночок був взятий, живець був взятий у людей, які займаються вже довгі роки, тобто в нас немає, е, е, значить, сумнів, сумніватися немає в нас.
Живець, да. Да, це дійсно Божидар.
Да, <laughs> не, не сказала слово, ну ладно, е, ви зрозуміли. Ось, то це я хочу сказати, що коли я приїхала і спробувала Божий дар і Соснівську, то, ну, звичайно, Божий дар більш е, за смаком е, сх- схожий на, м, е, на східну хурму.
А що це? Ось дозріла. Да, дуже смак, да, більше східний.
Більш, більш, більш на схід, чим у Соснівської. Але Соснівська теж добра. Вона більш м'як, м'яко, м'якої такої, ось вона, якщо от я її рукою так беру, то вона більш м'яка. От. А Божий дар, він е, більш плотний такий. За, м, його так не придавиш, як Соснівську.
Ну, консистенція більш, да, щільний.
Да. Ось вони, бачите? Ось. І вона все-таки е, більше похожа на, ві- на, на м, східну е, е, дар, Божий дар.
Ну, крупніше трошки. Е, східно, да. Бо, Божидар, та, більш, там більш генів, мабуть, східний, так і морозостійкість трошки менше ж.
Да. Да, більш, да. Але і морозостійкість, да. То люди, які в мене питають за Божий дар, я завжди кажу, що треба, щоб е, сумарна кількість е, т- теплову, е, активних температур була, ну, ну на хоч,
Темп... Сумар, да, активних температур. Ну, хоча б під три тисячі за рік.
да, хоча б три тисячі, як у нас у Дніпропетровській області. Тобто у нас у Дніпропетровській області, і ми знаходимося ближче до Павлограду, да, д- до Харкова, то у нас вона ще плодоносить.
До Харкова.
Але я думаю, що якщо ще більше холоду буде, то вона може і в нас вимерзнути. От.
Ну, я, я, який рік?
Ми будемо с- спостерігати.
В цьому році, мабуть, на майже по всій території України дуже довга.
Ось вона. Бачите, ну красива, красивий Божий дар, да.
Краси. А, а ось рядом, дивися, які листя.
Дивує він нас.
Щось я щепив, аж, і воно щось навіть наплодоносило, <laughs> тільки я не зрозумів, що це.
<laughs> Володя не пам'ятає, що це таке.
А, у нас десь бір, бірка десь е...
У нас таке буває. Але воно синє. Чого воно?
синя, та
Ось бачите, е, якщо хурма синього кольору, я навіть от відірву її.
але дуже крупно, слухай.
Подожди, я її відірву і покажу.
Ну, досить крупно.
Е, ось це теж має таку ознаку, не дуже гарну. Бачите, от якщо воно помаранчевого кольору, то воно красиве. Його, як то ми кажуть, люди їдять глазами, да? Очами їдять. То е, ось ця, наприклад, да, дивіться, вона е, синюватого кольору, синюватого. Її вже не так хочеться з'їсти, як ось оцю, наприклад.
Ну, що ж я тут пощепив, а?
Бачите? Ось, ну.
Ну, це давно щепив. Ти, може, просто С П К, може бути Соснівська, але так подіяла сортопідщепна комбінація, що вона така.
Володя не пам'ятає, що він.
Хоча це може бути і, ну, лист, непонятна форма листа.
Да, вона. Подожди.
Що це я?
Е, Взагалі ми гадали, що це Соснівська, але я ось дивлюсь на неї, вона не може бути синьою.
Да, але це не Соснівська, ні.
Соснівська, вона завжди помаранчевого красивого кольору.
Це, мабуть, крупноплідна, віргінська крупноплідна, це точно.
А може бути.
Ото, ото, ото віргінська крупна, вона така синювата і є. Крупна, досить крупна, але от синюватий колір, да, це крупноплідна, я щепив її тут.
Да, от, от, кру... да, да. Це, скоріше за все, крупно. Ще треба попробувати її за смаком,
Але листя, от треба е, спитати чоловіка,
у якого крупноплідна є, от у людей їх.
да, спитати за лист.
Якщо лист такого, такого ж розміру, бо листя дуже рі- різного, е, е, різняться за формою.
Оце я не впевнений.
Ну, наприклад, ось дика, дивіться, а ось, е, ну, ось дика вона, да, а ось е, х- х- сортова, бачите, яка різниця по листу.
Ну, більше круглий.
Ось така.
М, ти знаєш, за смаком добре, ну віргінський е, так званий ромовий привкус присутній.
А за смаком добре, да? М, Да, ромовий привкус є, то це, це не соснівська.
Ну, смачна.
Ні.
Ні, це крупноплідна.
Це точно крупноплідна, да.
Скоріш за все, крупноплідна.
Скоріше за все, це вона, да. Ось, бачите, ходили по садочку не зря. Знайшли крупноплідну.
Ще й наїлись, ага.
Ще й наїлися. Ну, ось так. Оце в нас ще хочу сказати, що оце в нас деревина така величенька, ось. Ось вона. Бачите, це теж Божий дар. Але чогось він капризний в цьому році. Він зав'язав багато плодиків, але всі скинув. Може, йому не доставало поливу. Я не знаю, ну цей рік взагалі у нас дуже такий зачарований рік, я б сказала. Я не знаю, в нас багато чого і пропало, а багато чого не в той, не в той час почало визріватись. Наприклад, виноград дуже швидко в цьому році відплодоносив виноград. Такого ще в нас не було.
Да, вже в кінці серпня вже весь закінчився у нас.
Да, не було. Тому, я кажу, якийсь дуже <laughs> такий незвичайний рік.
Ну, на, на місяць раніше пішло тепло.
Да. Володя, ну скажи нам ще що-небудь на, на ось тут я, Володя. На, на кінець нашого відео про те, що в нас все буде добре,
Да, я сподіваюся, що скоро це безглуздя закінчиться і буде мир.
закінчиться. Да.
Ну, миру вам всім. На все добре, гарних врожаїв. До побачення.
До побачення.